Менше ніж за місяць 2016-го в Ужгороді двоє людей померли від переохолодження. Найчастіше жертвами морозів стають безхатьки. Тож, аби усі містяни мали де зігрітися, в Ужгороді вже вдруге розгорнули цілодобовий пункт обігріву. Намет облаштований біля озера Кірпічка.
Ми дивимося за дітками, щоб вони не провалилися, не дай Бог, крізь лід. І також вони приходять сюди обігріватися гарячим чаєм та іншими напоями. Перше розбили намет з 31 грудня на 1 січня. Тоді вночі, якщо я не помиляюсь, було приблизно 14 чоловік. А потім уже з кожним днем все більше і більше. Було таке, що і до 120 чоловік за добу було.
Безпритульні сюди приходять вночі та зранку, коли на вулиці найхолодніше, пояснюють рятувальники. Але і вдень пункт обігріву не пустує. Сюди заходять дітлахи, які бавляться поряд з озером. Багато з них уже з рятувальниками на «ти» і з порогу цікавляться, чи є смачний чай.
Ну, це я коли був тут з друзями на озері, <clears throat> та нам було холодно, ми прийшли, подивилися, то тут був теплий чай. Можна було прийти та безплатно попити гарячий теплий чай, вкусний. Ми посиділи тут 10 хвилин, поки випили чай, та й пішли знову туди. Таке бездомні були, ще якісь люди приходили чай пити.
Школярі сюди прийшли одразу після уроків, аби зігрітися по дорозі додому.
Проходили мимо і стало холодно. Ми зайшли, погрілися, випили чайок і пішли.
Дуже цікаво було, що за палатка, прийшов, попив чаю, то було дуже уютно було.
Це, чесно, дуже зручно, бо кожен прохожий може спуститися, це ж недалеко. Майже всі проходять цією дорогою і можуть погрітися.
Такий мобільний пункт обігріву в Ужгороді працюватиме цілодобово до потепління. І хоч умови тут майже спартанські, брезентові стіни намету та звичайні дошки на підлозі є найголовніше – тепло. А людей, які цього тепла потребують, в місті не бракує.
Ходити і повідомляти безхатченків, де саме знаходяться пункти обігріву. Також наші колеги з патрульної поліції також сприяють в цьому нам. Ми спільними зусиллями стараємося допомогти тим, ну, кому, скажімо так, не дуже пощастило, від кого відвернулися рідні, близькі. Бувають такі випадки, коли підвозять їх до цих пунктів обігріву.
Подібні пункти обігріву розгорнули майже по всій області. Рятувальники додають, за потреби можуть організувати кілька додаткових наметів. Тепла, допомоги та гарячого чаю тут вистачить на всіх.